Дати мені знати, чи ви мене добре бачите, чи ви мене нормально чуєте. І якщо так, то будемо із вами починати. Зараз я теж перевірю. Так, все є. Можемо починати. Вітаю вас, друзі. Перш ніж почнемо розмову, маю нагадати, в описі до цього відео у першому коментарі є реквізити збору на дрони, постійного збору, щоденного збору. Кожен день ми купуємо нові і нові дрони, сто, двісті і більше одиниць, і відправляємо на фронт також кожен день завдяки вам. Будь ласка, долучайтеся. В нинішніх умовах ваша допомога відіграє іще більше значення, аніж раніше. Сьогодні будемо із вами говорити про ситуацію у Авдіївці і, на жаль, на превеликий жаль, це не позитивна розмова. Я постараюсь коротко озвучити те, що я вважаю своїм обов'язком озвучити, тому що я кожен день регулярно спілкуюся із нашими військовими на усіх напрямках фронту і, звісно, із нашими військовими у Авдіївці. І я вважаю моїм обов'язком за тієї ситуації, яка склалась, озвучити також і їхню позицію, тому що ми маємо вчитися на своїх помилках, а не повторювати їх. Отже, як ви знаєте, ситуація у Авдіївці зараз, ну, якщо сказати дуже важка, це не сказати нічого. Ситуація у Авдіївці критична. І це дійсно так. Ворог постійно продовжує штурмувати позиції українських військових. Ворог, на жаль, має деякі успіхи. Йому це теж дається нелегко. Ворог несе величезні втрати. Вони там втратили щонайменше дві бригади, сотні одиниць техніки, але росіяни не рахуються із цими втратами і продовжують і далі штурмувати, закидуючи позиції Сил оборони України м'ясом. Чому росіяни так вперто намагаються захопити Авдіївку? Тут є дві причини. Перша – військова, я думаю, тут не треба пояснювати. Для росіян важливо з військової точки зору захоплювати нові і нові території України. І друга причина, вона більш важлива навіть за військову, це політична. Політична полягає у тому, що Владимир Путін будує зараз свою піар-кампанію, спираючись на ті досягнення, які змогла частково здобути російська армія на фронті. І питання захоплення Авдіївки для Владимира Путіна – це передусім політичне питання, для того, щоб потім виходити росіянам і розповідати, що він отримав велику побєду, і що, от бачите, тепер е, Збройні сили України, російська армія, як вони люблять казати, відсуває від українського тимчасово окупованого Донецька.
І з цим усе зрозуміло. Якщо подивитися на мапу, яка є у публічному доступі, а це мапа Deep State, то е, протягом останньої доби становище Сил оборони України у Авдіївці серйозно погіршилось, але е, це погіршення становища відбувається ну, такими е, відчутними темпами не протягом тільки останньої доби, а вже більше ніж як тиждень. Хоча е, утримувати, тримати оборону Авдіївки було важко від самого першого дня російського великого наступу на Авдіївку. Я нагадаю, десятого жовтня, якщо я не помиляюсь, саме десятого жовтня росіяни розпочали активну фазу свого наступу на Авдіївку. Тисли вони переважно на самому початку із двох флангів, із північного та південного. Успіхи їхні протягом першого часу були доволі незначними, тим не менш росіянам поступово за ці вже жовтень, листопад, грудень, січень і от лютий, за ці практично п'ять місяців вони все ж таки змогли дотиснути ситуацію до е, такої, що ну, зараз реально становище українських військових у Авдіївці є критичним. І якщо терміново, негайно не вживати заходів на найвищому рівні, то е, новини можуть бути взагалі дуже погані щодо становища українського солдата у Авдіївці. Я сьогодні побачив допис один. Це допис військовослужбовця сто десятої окремої механізованої бригади першого батальйону другої роти, де він пише про те, що він перебуває на позиції «Зеніт». Це позиція на південному сході від Авдіївки, яка вже практично, ну, майже уся зайнята росіянами. Росіяни публікували вже відео звідти, де вони там бігали із російськими прапорами. Так ось він пише у цьому дописі про надважке становище українських воїнів, про те, що евакуюватися практично звідти неможливо, про те, що логістики туди практично немає. І це, на жаль, не нова історія. На лівий берег Херсонщини логістики немає вже дуже давно. Я, ну, тут не, не можна прямо напряму порівнювати Авдіївку і лівий берег Херсонщини, але я маю сказати, що проблематика з логістикою є не тільки там. На лівобережжі Херсонщини з логістикою все настільки погано, що е, я не кажу про загиблих, але поранених не завжди вдається забирати. І я не знаю, чи в курсі про це вище військове командування, але реальних заходів для зміни ситуації вжито не було. Тільки от змінили командувача морської піхоти, не знаю, хто там зараз буде новий, а Содоля, якому плювати на людське життя, перепризначили на командувача об'єднаних сил, яка, зона відповідальності якого це північна частина нашої країни, де не ведуться такі інтенсивні активні бойові дії. Але повернемося до цього дописа військовослужбовця сто десятої бригади. Він пише, що Отримали е, повідомлення від е, командування, що трьохсотих, тобто поранених, звідти евакуювати не будуть із «Зеніта», що це практично неможливо, оскільки ворог контролює вже логістичні маршрути на підступах до «Зеніта». І нічого хорошого, звісно, у цій історії немає. Вона підкреслює, показує, наскільки важке становище зараз Збройних сил України у Авдіївці. Чому це становище таке важке? Є кілька факторів. Почнемо із того, що е, ворог має значну перевагу над е, українськими силами у озброєннях, причому у різних. З артилерією все зрозуміло, у росіян більше набагато артилерійських боєприпасів, аніж у Сил оборони України, і це обумовлено тим, що наші європейські партнери не встигають нарощувати виробництво боєприпасів і передавати нам потрібну кількість, а американці, як ви знаєте, морозяться. Тут все ясно. Є ще одна проблема – це масоване застосування росіянами керованих авіаційних бомб. В найгарячіші дні у Авдіївці росіяни застосовують п'ятдесят сто і навіть більше кабів на ось цьому невеликому плацдармі у Авдіївці. Щоб боротися проти кабів, у нас практично немає ефективних засобів. Самі керовані авіаційні бомби збивати практично неможливо, від них майже немає теплового сліду, вони дуже швидко долітають. І навіть найновіші системи протиповітряної оборони, ну, для них це дуже складне завдання. Щоби боротися проти російських кабів, потрібно використовувати е, зенітні ракетні комплекси для знищення російської авіації, яка ці каби кидає. Але для того, щоби прикрити хоча б кілька ключових напрямків патріотами або СЕМП-Т, а точніше, точніше навіть не прикрити, а влаштовувати засідки, то нам цих систем треба значно більше, а у нас їх не вистачає. Нам їх не вистачає для прикриття основних міст, найбільших в Україні, то що тоді казати про ситуацію на фронті? Тому, на жаль, станом на зараз із кабами серйозно ми нічого зробити не можемо. І ще може виправити ситуацію надання Україні нової авіації із відповідними озброєннями, щоб збивати носії. Але еф шістнадцять поки що ми не отримали. Чекаємо, є різні прогнози, кажуть, що навесні вже мають бути. Побачимо. Отже, складність ситуації полягає в тому, що ворог там суттєво переважає Сили оборони України, України озброєннями і також застосовує авіаційні бомби, які несуть величезну шкоду і е, які роблять утримання окремих позицій просто неможливими. Бо коли від цих позицій нічого не лишається, там неможливо солдату тримати оборону і доводиться відходити, відходити і ще раз відходити. За найгірших обставин е, окремі військовослужбовці чи навіть підрозділи можуть потрапляти у оточення.
Я побачив також іще один допис сьогодні від Богдана Кротевича, начальника штабу бригади «Азов», який розкритикував оборонну операцію у Авдіївці і зазначив, що вона ведеться за найгіршими, скажімо так, совковими традиціями. І це полягає в тому, що командування постійно заводить просто от в оточену Авдіївку, постійно заводить нові і нові сили, де всередині Авдіївки ці сили мають стримувати наступ супротивника. І, звісно, з огляду на те, що росіяни переважають нас за кількістю озброєнь, переважають за кількістю людей, що теж немало важливо, звісно, всі ці заходи не дають бажаного результату. Кротевич пише, що правильно було би застосувати тактику більш маневреної війни і е, здійснювати наступальні дії на фланги росіян з зовнішньої сторони, е, тобто бити їм практично у тил, для того, щоб відрізати їхні наступаючі сили від основних сил, і таким чином можна було би, на думку Кротевича, серйозно змінити ситуацію в Авдіївці. Не знаю, я не військовий стратег, щоби давати такі поради, вочевидь, Кротевичу набагато м, видніше і е, більше стає фаху і знань для того, щоб робити такі висновки, але тим не менш, от вони, такі висновки, озвучуються сьогодні вже публічно. Разом з тим, поки у Авдіївці критична ситуація, і, як ви чули, військовослужбовці там окремого підрозділу сто десятої бригади, вони не можуть вийти з оточення, сподіваюся, що їх виведуть або вони вийдуть найближчим часом. Разом з тим, командувач е, ОСУВ Таврія Тарнавський, в зоні відповідальності якого і є оборона Авдіївки, написав цікавий допис. Я маю процитувати. Значить, він пише: станом на двадцять третє п'ятнадцятого лютого, п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року ситуація в Авдіївці складна, але контрольована. Запеклі бої точаться в межах міста. Наші війська застосовують усі наявні сили та, та засоби для стримування ворога. Згідно з прийнятим рішенням, відбувається планове підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках. Крім того, виділений додатковий ресурс боєприпасів та інших засобів ураження, підготовлені нові позиції, не підготовлені, одразу маю сказати, принаймні належного рівня фортифікацій поблизу Авдіївки досі немає. Підготовлені нові позиції, продовжують готуватися потужні укріплення з урахуванням усіх можливих сценаріїв. Далі по тексту, тобто Тарнавський нам намагається донести, що все не так вже й погано. Насправді, ситуація повністю контрольована, все за планом. Мені дуже нагадує ось оцей текст те, що говорили росіяни, коли е, Сили оборони України завдавали їм е, серйозних втрат, але менше з тим.
Тарнавський каже, що е, готуються укріплені позиції, е, додаткові там рубежі, але це насправді не так. Е, Ситуація із фортифікаціями на практично усій протяжності лінії фронту досі залишається дуже і дуже поганою. Фортифікацій замало, недостатньо, а більша частина тих, які є, вони, як правильно сказати, вони не відповідають вимогам для ведення ефективних оборонних дій. Умовно кажучи, якщо окоп виритий там лише по пояс, то цей окоп довго не служитиме для того, щоб утримувати оборону. І та сама історія відбувається і навколо Авдіївки. Варто відзначити, що ворог е- фактично захопив фланги Авдіївки, і Авдіївка перебувала в напівоточенні не вчора, не позавчора і навіть не десятого жовтня, коли росіяни минулого року, коли росіяни розпочали там велику наступальну операцію. Росіяни е, тримають Авдіївку в напівоточенні вже близько року, навіть більше ніж рік. І вони, ну, рано чи пізно, вочевидь, мали розпочати цю операцію. Тобто це було прогнозовано. Якщо росіяни просунулись на флангах, а саме місто вже перебуває в напівоточенні, логічним кроком супротивника далі буде розвивати свій успіх на цьому напрямку, продовжувати наступальні дії, в тому числі із флангів, для того, щоб місто оточити. Тобто про цю історію знали давно, ще за попередніх командувачів. Але і тоді не було зроблено належних висновків, і тоді не будувалися належні фортифікації, і тоді не було вжито заходів для того, щоб не допустити подальше серйозне просування сил супротивника. Те, що росіяни не захопили Авдіївку по сьогоднішній день, це не заслуга генералів, це заслуга і героїзм українського солдата. А героїзм відбувається там, де е, хтось припускається трагічних помилок, тому що героїзм – це завжди наслідки трагічних помилок, коли солдат ціною свого життя має виправляти ситуацію. Другий фактор – це те, що Авдіївку буквально засипали нашими дронами камікадзе. Туди зайшло дуже багато дронів. Станом на сьогодні тільки ми поставили близько трьох тисяч дронів з десятого жовтня по сьогоднішній день. І ще дуже багато інших волонтерів та фондів передають регулярно дрони на Авдіївку. І принагідно я вам нагадую знову, в описі до цього відео і у першому закріпленому коментарі є Посилання на монобанку на постійний збір на дрони камікадзе. Але говорячи про те, що е, відбувається у Авдіївці, і я зараз хочу підкреслити, я кажу це не зі своїх спостережень, не зі свого аналізу. Мого аналізу тут не може бути достатньо. Е, Фаховості у мене немає такої, щоб робити однозначний аналіз. Те, що я зараз озвучую, це те, що мені кожен день пишуть, говорять наші військовослужбовці з Авдіївки. Так ось, ключовою помилкою є те, що після Бахмутської оборонної операції не було е, кардинальних змін у, у веденні оборонних дій е, у разі от подібних наступів, як росіяни здійснюють зараз е, по, е, проти Авдіївки. У нас повторюються одні і ті самі помилки по колу, ніхто за це не несе з вищих командирів жодної відповідальності, і тому ці помилки потім повторюються знову і знову. Окремі генерали отримують зірочки нові, отримують е, нові нагороди, у них усе нормально, до відповідальності їх ніхто не притягає. Хоча у нас от люблять розповідати про відповідальність для солдата за те, що він там залишив оборонні позиції. Колишній главком навіть писав у Ківалова наукову роботу про покарання саме військовослужбовців, але не, не люблять у нас говорити на вищому рівні про покарання для командирів. А воно обов'язково має існувати. Якщо командир неефективний, якщо командир втрачає свій особовий склад там, де цьому можна було запобігти, то він однозначно має відповідати, а не тільки солдати мають відповідати. Тому, говорячи про Авдіївку, нічого хорошого сказати не можна, на жаль. На жаль. На жаль, не було зроблено належних висновків після попередніх наступів росіян і наших оборонних операцій. І усе, що відбувалося протягом цього часу щодо Авдіївки, і це знову ж таки, це не на мою думку, це на думку тих військових, які зараз перебувають там. Усе, що там відбувалося, це було просто відтягуванням моменту, коли росіяни зможуть оточити, потім захопити місто. Власне, саме це зараз, на превеликий жаль, і відбувається. І якщо не буде кардинальних, серйозних, системних змін, важливо, системних, тому що від зміни прізвищ просто нічого не зміниться, то е, такі ситуації будуть повторюватись знову, знову і знову і з іншими містами. А за цей час будуть гинути ще більше і більше найкращих українців, тих українців, які боронять сьогодні нашу країну на фронті. На мою думку, вже от дозволю висловити свою особисту думку, нам необхідно змінювати підходи до управління військами, нам необхідно запровадити реальну відповідальність для командирів, нам необхідно змінювати також не е, тільки керівний склад Генерального штабу, як нещодавно відбулось, коли змінили Залужного на Сирського, але при цьому Сирського підсилили доволі непоганою командою, це об'єктивно справді так, але далі необхідно змінювати також і командувачів рівня ОСУВ, ОТУ і так далі. І на заміну їм, на заміну Тарнавському, якому вже... Добре, не будемо про Тарнавського. До Тарнавського у військових наших дуже багато питань, причому військових не найнижчого рівня, щодо також і наступальної операції влітку, контрнаступу. Але такі як Тарнавський, ну, даруйте їм, напевно, варто вже трошки піти на пенсію. І займати посади зараз командування великими з'єднаннями Збройних сил України, ці посади мають займати перспективні нові військовослужбовці нової генерації, які не мають абсолютно ніякої совєтської традиції, які е, думають інакше і які е, здобули свою репутацію та е, показали великі результати під час цієї війни своїми справами, а не просто розповідями про те, як у нас все під контролем, все стабільно, а потім нові й нові помилки, за які знову ніхто не несе відповідальності. Збройні сили України потребують негайних змін. І ці зміни мають бути не тільки кадровими, а й системними. Я сподіваюся, що вони відбудуться. Разом з тим, разом з тим, ситуація у Авдіївці критична, як я вже сказав, також і тому, що наші е, глибоко шановні американські партнери нам не надають збройної допомоги. Як ви знаєте, Байден і демократи виступають за надання Україні допомоги, частина республіканців також, але частина республіканців із команди Трампа виступає проти і блокують цю допомогу. В американських медіа з'являються повідомлення про те, що Джонсон, спікер Палати представників Майк Джонсон, йому не потрібне ніяке голосування за кордон для, за безпеку кордону Сполучених Штатів Америки. Він просто тягне час, затягує, щоб взагалі не було ухвалено жодної допомоги для України. І так і сталося цієї ночі, ну тобто в день у американців, це в нас була ніч. Значить, після того, як Сенат проголосував за е, надання Україні пакету допомоги, е, Палата представників не голосувала за це, взагалі не розглядала це питання, і Майк Джонсон відправив е, членів Палати представників просто на канікули. От, от така ситуація. Поки в нас такі події на фронті, дуже складна критична ситуація у Авдіївці, Майк Джонсон відправляє себе і Палату представників на канікули. А пан Байден засуджує його як тільки може і висловлює глибоку стурбованість, що означає, що ми менше і менше можемо розраховувати на підтримку наших партнерів і маємо більше спиратися на наші спроможності. На жаль, я не вмію виготовляти артилерійські боєприпаси, і в мене нема де їх купити. Якби я мав де їх купити, я би їх купив. Якби я знав і мав можливість де купити ракети, я би так само вже оголошував би збір на ракети. На жаль, такої можливості у нас поки немає. Ядерної зброї, на жаль, у нас також немає, хоча з огляду на поведінку американців, я думаю, що Україні варто було би переглянути це питання. Це суто моя суб'єктивна думка. Раз американці не виконують свої гарантійні зобов'язання за тим же декларативним, але тим не менш Будапештським меморандумом, внаслідок якого у нас забрали ядерну зброю, то ми маємо, ну, думати про те, як захищатися далі. Або якщо вже все буде геть погано для нашої державності, от тобто все гаплик, то тоді треба просто ядерною зброєю бахнути по Москві, а то вже далі будуть проблеми американців. Хай потім розбираються, думають, що їм із цим робити. Коротше, друзі, я пропоную що? Я пропоную зараз не істерити, не нити, не впадати в депресію. Ситуація об'єктивно дуже важка. Наші солдати роблять неможливе і демонструють героїзм. Героїзм, який вони змушені демонструвати через помилки інших. І ми зараз зобов'язані їх максимально підтримувати тим, чим можемо. Зокрема, тими ж таки дронами. Причому як розвідувальними вони теж потрібні, так і дронами камікадзе. Ми на Авдіївку вже буквально от через раз, два, три, чотири, три навіть дні плануємо велику відправку тепловізійних дронів. Я спочатку не хотів говорити, куди це поїде, але вочевидь це Авдіївка, бо це найгарячіший напрям. Я сподіваюся, ми встигнемо. Сподіваюся, побачимо. Але паралельно будемо купувати і інші дрони, в тому числі товсті і дуже товсті, які допомагають знищувати російські укриття і навіть розвалювати невеликі будинки, в яких російські солдати укриваються. Оскільки в нас бракує е, класичних засобів озброєння, необхідно більше постачати у військо некласичних. Причому як звичайних дронів камікадзе, так і великих дронів камікадзе, так і дронів камікадзе великої дальності. Такі в нас також є. Давайте так, не великої, а збільшеної дальності. Такі у нас також є. Зараз для того, щоб швидко наситити війська такими дронами, нам необхідно підготувати навчальну базу. Працюємо над цим. Сподіваюся, навіть не так, впевнений, що у нас вийде збільшити кількість операторів і е, дронів більшого радіусу дії на базі F P V. Тому Допомагайте силам оборони України. Це єдине, що зараз може серйозно вплинути на ситуацію і врятувати українського солдата. Все інше тримайте в стороні. Не варто зараз розганяти великої істерики в соцмережах, хоча дійсно ситуація дуже важка. Це нікому ніяк не допоможе. Що може допомогти, так це вимагати системних змін у війську, зміни командуючих на адекватних молодих офіцерів нової генерації і допомагати своїми донатами, у тому числі силам оборони України. Дякую вам, друзі, всім гарного дня.